Ну, по-перше, ці перемовини, які ведуться, вони ведуться для того, щоб врятувати людей, щоб зупинити цю найбільш криваву війну на європейському континенті за останні там сімдесят років. Ми бачимо, як наші керівники відстоюють позицію України. Ми бачимо, як що сталося з двадцять восьмого лютого, коли був відбувся цей неймовірний конфлікт в овальному кабінеті Білого будинку, Білого дому. І що от кілька днів тому на перемовинах в Саудівській Аравії наші змогли відстояти свої позиції та посилити ці, ці позиції. Нам повернули збройну допомогу, нам повернули розвіддані, і це є важлив, важлив, важливим таким важелем впливу. Це лише попередній етап, лише узгодження сторін, лише висунення своїх якихось там вимог. Американці хочуть припинити цю, цю, цю війну і е, досягти швидкого, швидкого миру. Ми висуваємо свої вимоги, росіяни висувають свої вимоги. Ми лише на початку е, цього великого мирного, мирного процесу.